На надійну основу зверху кладуть новий асфальт. Так фахівці компанії «Budinvest Engineering» приводять до ладу шлях через села Васильківка і Оріхове, що у Дніпровському районі. Коли бригада тільки стала до роботи, то зрозуміла, що дорогу треба не лише лагодити, а й розширяти.
Настолько ее замулило, что дорога была местами 4 метра, не превышала 4,5. Мы открыли обочины, экскаватором вывезли лишний грунт, расширили, сделали основание. Но сейчас дорога 5,50.
Дорожники вже зробили 4 кілометри шляху. Поки на одній стороні стелили полотно, на іншій ділянці вже готували основу під асфальтобетон. Робота тут кипить від самого ранку. Солонянська громада сьогодні одна з найбільших на Дніпропетровщині. У ній проживає майже 25 тисяч людей. А відремонтована дорога з'єднує між собою одразу 6 сіл, де проживають у тому числі і внутрішньо переміщені особи.
Василівка, Дорогановка, Оріхово, Званецький хутір, Калинівка, Військове. Солонянська громада на сьогодні приймає більше 1300 тимчасово переміщених осіб із Донецької, Харківської, сьогодні Луганської. Сьогодні вже до нас і нікопольчані приїздять, мають автотранспорт. І це все, що підскочити і до лікарні, і скупитися в районний центр, і в обласний центр. І саме основне – це те, що я говорю сьогодні, забезпечити підвоз наших дітей до центру Василівська школа.
Новим ремонтом місцеві жителі задоволені і згадують, якою ця ж дорога була ще донедавна.
Дорога побитая была. На ту сторону вообще не проедешь. Ходовка разбивается, людям тяжело ездить. Сейчас отлично.
Намного удобнее, комфортнее, ну и качественнее, конечно. Получилась сейчас хорошая, плотная, цельная дорога.
За відновлений шлях у громаді вдячні обласній військовій адміністрації. Окрему подяку за якісну роботу висловлюють компанії «Будінвест Інжиніринг».